Добрий день.
Добрий день.
На які теми спілкуєтесь?
Та я тільки встановив чат рулетку так.
Понятно.
Пробую.
Хочете, я про вас дещо розкажу?
Ще раз?
Про вас хочете, щось розкажу?
Давайте.
Про ваші стосунки, наприклад, з якоюсь людиною з вашого життя.
Ну, розказуй, що, що ти хочеш розказати?
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження свій і якоїсь людини. Це може бути чоловік, може бути жінка, хто завгодно. Я вам дещо таке.
Мій рік і сина рік. Кажу.
Добре, давайте так. А вам цікаво, наприклад, дружини своїй дати дані?
Я в розводі.
Блін, навіщо ви мені це сказали? А дитину з вами чи ні?
В Польщі.
З колишньою.
Мгм.
А вона налаштовувала дитину проти вас?
Ні.
Ні, все нормально, да? Блін. Ну дивіться, щоб вона не налаштувала дитину проти вас. То що у багатьох батьків така проблема є і...
Слухай, там, там такий зв'язок батька з сином, що в неї.
Ні, стоп, стоп, не кажіть нічого, стоп, стоп, не кажіть нічого, дайте я сам все скажу. Зв'язок теж може бути хороший, але бажехи вони можуть налаштовувати дітей і погано буде. Так, зараз я вам розкажу, чекайте. Так, нуль сім нуль три вісімдесят п'ять двадцять нуль дев'ять дві тисячі дванадцять, правильно?
Це нумеролог ви?
Ні, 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 ні. Он там скріншот зробіть, я написав Instagram, YouTube, з нумерологією, астрологією ніякого зв'язка немає.
Dating Help вісім.
Да.
Тут тільки.
Да.
Все, я заскріншотив. Це в Instargam. Ну, коротше.
Instargam або YouTube наберіть і побачите.
Ага, добре.
Але в Instargam і в YouTube відео різні. Значить, дивіться, спілкуватись з ним дуже комфортно, дуже класно.
Ви, ви мені скажіть, ну, що, що ви, ви, яким, що ви саме, ви хочете прочитати, як, яке життєвий шлях?
Так, тут погано. Чекайте. Ні-ні-ні-ні. Взаємовідносини, наскільки ви з ним сумісні.
А, отак, да.
Значить, спілкуватись вам з ним комфортно. Він така людина, яка... Він цілеспрямована людина. Поставив якусь мету, йде до неї. Якщо з ним хтось не згоден з чимось, з його думкою, він все рівно буде доказувати свою точку зору, він буде доказувати, що він правий. Далі. Ви людина, яка любить поговорити. Він ні.
Зараз, зараз, зараз.
Дивлячись, з ким <laughs> говорити, блін, бо, чесно кажучи, і, ін, ін, інколи людей не, неможливо з цим.
Зараз, секунду. Як бізнес-партнери у житті, ви слабенькі з ним. Бізнес-партнери – це, наприклад, зробити щось разом, якісь справи разом зробити.
Та я, я розумію. Блін, а я такі плани на майбутнє, думав, він вернеться, ми з ним бізнес влаштуємо.
І бачення проблеми теж погано. Зараз я вам скажу, скільки від... Ні, відсотків не скажу, значить, чотири, чотирнадцять. Да, бізнес-партнери. Е, бачення проблеми погане. Бачення проблеми, наприклад, одна людина каже, о, дивись, це дерево, а інша каже, ні, це не дерево, це кущ. І одна людина доказує, що це дерево, інша доказує, що це кущ, і на рівному місці починається суперечка. Отут погано. Ну, тільки поспілкуватися з ним комфортно, все.
Ну, упрямість. Ну, це, це від мене, я теж.
Він, він не впертий. Він не впертий, він просто така людина. І я не можу сказати, що ви така людина, як він. Наприклад, якщо ви, з вами хтось не погоджується, ви не нав'язуєте, ви не доказуєте свою точку зору, а він буде доказувати. Поки він ще маленький, це може бути не дуже сильно помітно. Але він підросте, ви це більше будете помічати. Отакі справи.
А якісь там слабкі сторони чи сильні сторони є?
У нього чи у вас?
Можна якось. Ну, і мені цікаво і за себе, і за нього.
Ні, давайте одну людину.
Ну, мені цікаво, я, я собі можу дати оценку вашої праці, ви дасте оценку, що ви бачите, а я зрозумію, наскільки ви е,
Давайте так, стоп. Хорошо. Е, значить, кого ви хочете характеристику зараз? Свою чи його?
свою.
Хорошо. Чекайте тоді. Зараз я вам скину, заскріншотите, там інформації багатенько буде. Але в інтернеті цього нема, це тільки в мене є. Прочитали?
Ви прям, я, ви, ну, мені прям точно.
І це я вас подивився тільки по трьох параметрам і характеристику дав тільки по одному параметру. А всього сім параметрів.
А можна біля, більш точніше, да, складувати.
Да.
А давайте, давайте по сину, мені цікаво.
Ну давайте, сину. Тоді теж чекайте, зараз скину.
Може, потрібна дата матері для сина.
Давайте так. Зараз я по сину дам характеристику вам, його характеристику, як вашу дав. А потім ви мені дату колишньої своєї дасте, я вам скажу, які у нього стосунки з нею.
Ага. Ну він мені по, по в этом каже, <laughs> розговаривав.
Так. Ні, стоп, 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 не, не, не підказуйте мені нічого, будь ласка. Не підказуйте. Зараз, почекайте трошки, зараз я вам все розкажу. Слухайте, ну давайте бежеху свою.
Ай, на жаль, чи він там щось нажав, чи чат-рулетка збила все. Але, шановні друзі, ви бачите, що все, що я кажу, воно все дуже точно. Дуже точно, але дуже точно по трьом параметрам. А коли я людям по сіми параметрам розказую, то більше, ніж дуже точно виходить. Тобто, ну, помилки не може бути. Це так само, як оці формули, які в мене є, це так само, як, наприклад, ви хочете виміряти чи температуру, чи швидкість вітру, ви користуєтесь спеціальними приборами. Оце прибор, формула, яка в мене є, формули, які в мене є, оце прибор, з допомогою якого, прилад, з допомогою якого я можу констатувати стосунки між людьми, різностатевими, одностатевими, неважливо. Наскільки у людей гарні чи не дуже гарні стосунки, це все можна прорахувати, все можна розказати. І тому цей інструмент дуже допомагає зекономити час кожної людини. Але поки що це нова система. Люди про це не дуже добре всі знають. Ну, хто знає, той користується. Але в майбутньому це буде дуже популярно і люди будуть витрачати на це великі гроші. А зараз я поки що роблю це в чат-рулетці безкоштовно, тому що це новеньке. Це новеньке, люди думають, ага, якась, мабуть, астрологія чи нумерологія. Ні, ніяка ні астрологія, ні нумерологія. Шановні друзі, якщо у вас є якісь питання стосовно порахувати до мене, стосовно порахувати вас з кимось, пишіть мені в мій Instargam, який ось тут внизу, в приватні повідомлення, я вас порахую. Бажаю всім удачі і не робіть, не робіть пом-, ну як, не робіть, не повторюйте свої помилки, а краще вчитись на помилках інших людей, чужих людей. Ну, якщо хочете повторювати свої помилки, повторюйте. Якщо вам це приємно, якщо ви психологічний садомазохізм, мазохіст. Все. Я вам всім бажаю удачі, щоб у вас все було добре.